В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри у Христі! Щороку перед Різдвом Свята Церква запрошує нас до роздумів над уривком Євангелії від Луки, який щойно почули. Пригадую, що в ньому розповідається про чоловіка, доброго чоловіка, який любив зібрати багатьох, зробити гарну вечерю. Готувався до цього, вважав, що це дуже щось важливе. І вірив, що ця вечеря мала би бути дуже таким важливим моментом в житті його, тих, кого він запрошує. І врешті, якщо так задумаємося, кожна зустріч в нашому житті має відгумін в нашому житті. З ким би ми не зустрічалися, чи по роботі, чи так випадково, як ми кажемо, а в Бога випадковостей немає. І зустріч, вона показує, які ми маємо стосунки між собою, який ми маємо зв'язок між собою. Є зустрічі, які ми дуже сильно чекаємо і радуємося, що на кінець-то ми зустріли один одного, шукаємо нагоди, будь-якої нагоди, щоб зустрітися. А є зустрічі, яких ми просто уникаємо і не хочемо, щоб вони були. І скажу так, з свого особистого досвіду, що нема такого постійності, що ти завжди можеш бути ось таким. Чи радий тим зустрічам, чи не радий тим зустрічам. Кожна зустріч показує мій теперішній стан, який зараз я є і в яких я є стосунках із тою особою, яку я зустрічаю. Вчора міг переживати велику радість від цієї зустрічі, а сьогодні, може, вже й не таку велику. А завтра хто його знає, як там буде. Від чого це залежить? Чому такі зустрічі є різні, бажані, небажані, ті, які ти шукаєш причини, щоб вони відбулися, або шукаєш відмазки, оправдання якогось, щоб вони не відбулися.
Ми бачимо, що з кожним роком, коли дорослішаємо, ми стаємо дуже такі ретельні у виборі, де і з ким провести час, з ким зустрітися. Хтось з людей сказав, таких дорослих людей сказав, що наше життя вже не є таким довгим, щоб ми витрачали час намарно і будь з ким. Це правда, що ми впливаємо один на одного, і вже нам вирішувати, хто має вплинути на мене, або на кого я маю вплинути. Немов би зустрілися, поговорили, а насправді вплинули один на одного і залишили один одному. Тепер питання, що ми залишили один одному? Щось корисне чи щось шкідливе? Повертаєшся з однієї зустрічі такий наповнений, а з другої спустошений. І задумуєшся, і треба було це? Або дякуєш Богові, дякую тобі, Боже, що я зустрів цю людину, що я побув у цьому середовищі, в цій сім'ї. Коли хтось каже «ні» на запрошення, це може означати, що він вибрав щось краще. І, відповідно, твоє запрошення є гіршим в житті тої людини. Чим ще прекрасна спільна зустріч, не тільки тоді, коли один на один. Прекрасна тим, що зустрічі об'єднують нас. Ми сьогодні в нашому храмі мали хрещення, і я дуже дякую батькам, що вони запросили на це хрещення інших людей. І ми так об'єдналися в спільній молитві. Зустрічі об'єднують нас. Сьогодні кожен з нас особисто прийшов до храму, щоб зустрітися з Богом, але дивіться, скільки нас є зараз багато тут, і ми між собою в певній мірі об'єдналися, сіли один біля одного, разом творимо молитву, і ще багато чого буде ще разом. І так виходить, що кожен прийшов особисто до Бога, але Господь нас між собою об'єднує у цій спільній молитві, у цьому спільному храмі, на цьому спільному богослуженні.
Як це важливо усвідомити, що зустрічі не є тільки для того, щоб просто бути, відзначити свою присутність, а щоб відчути, що ти не є сам. І щоб інші відчули, що ти не є сам, а ми є разом. Як це мило, коли починається молитва в нашому храмі, і я так зауважую, що ми потребуємо, щоб на цій молитві був ще хтось інший. Одного разу мав нагоду спостерігати, як почалася вервиця в нашому храмі, і почалася одною людиною. І та особа, яка провадила вервицю, час від часу оберталася назад. І таке враження, що вона когось чекала, щоб ще хтось приєднався до цієї молитви. Така була велика радість спостерігати, коли надійшов інший там чоловік, інша жінка надійшла. І така була радість, відчувається, що ця молитва стала навіть трошечки такою сильнішою, якщо можна так сказати, бо сильніший голос був в цьому. В цьому сучасному світі все більше і більше нас схиляє до мати щось своє, бути щасливими в своєму. Ми так мріяли про те, щоб мати щось хоч своє. Особливо ті, які приїхали сюди і почали практично з нуля. Вони так мріяли, щоб мати хоч щось трошки, щось свого, десь побути в своєму. І це гарно, бо це розвиває таку особисту відповідальність, це підтримує нас в здійсненні наших мрій, бажань, мати машину, мати хату, бодай мати щось свого. Це дуже правильно, коли ми до цього прагнемо. Але, з другої сторони, тут є велика небезпека. Я так зауважив, простіть мені за моє спостереження, що саме ті люди, які вже мають щось, у них чомусь вже послаблюється бажання бути з кимось. І як тільки людина вже досягає своєї мрії, десь втрачається бажання присутності іншого. Вже її рідше бачити в храмі, вже рідше бачити ту людину на якихось акціях таких наших спільних. І десь так собі задумаєшся, Людина віддалюється. Чому? Ізолюється від інших. А що сталося? Невже це стало причиною для того, щоб ти закрився в своєму щасті? Щоб ти прийшов від всіх далеко? Знаєте, отче, я так хочу, щоб отако прийти, щоб мене ніхто не чіпав, щоб... І що далі? І що далі? Ти дійсно хочеш цього, щоб віддалитися від всіх, ізолюватися від всіх і залишитися самим, залишитися самою? Це дійсно була твоя мрія, щоб ось це мати, щоб потім віддалитися від всіх? Ми спостерігаємо таке цікаве явище в наших спільнотах, коли стає все складніше і складніше. І я вам дуже дякую, що ви мені це говорите, що ви сміло про це говорите, що стає все складніше зробити вибір, прийти до храму на спільну молитву, брати участь у спільних наших акціях, десь об'єднатися разом. І врешті-решт стає все складніше прийти один до одного в гості. Менше запрошують, менше вже відповідають на запрошення. З однієї сторони, ми потребуємо бути з іншими, а з другої сторони стає все важче і важче сказати «так». Постійно є якісь причини, постійно є якісь оправдання. Коли хтось каже «ні» на твоє запрошення, що це може означати? Що він тебе вже більше не поважає? Що він вже вибрав щось краще? Що є щось важливіше в його житті? Це гарно, коли ми будемо до одного питатися, ти мені сказав ні, поясни мені чому. Я не хочу слухати оправдань, але я хочу сказати, чому вже я не є такий важливий, як був рік тому, 2 роки тому. Чому ти не кажеш, давай перенесемо цю зустріч на інший день? Чому ти просто кажеш ні? Мене дуже сильно вразило ставлення цього господаря. Зверніть увагу, він не закрився в своєму розчаруванні, коли почув, що відмовляють ті, яких він запросив. Він так хотів, щоб вони були разом. Він так хотів, щоб їх об'єднати. Це, мабуть, мала бути дуже якась важлива вечеря. Вони щось мали дуже важливо поговорити між собою.
Можливо, поділитися, дивися, я там купив поле, я там дивився, я купив воли, дивися, як я одружився, тебе зараз знайомлю зі своєю жінкою. Ну, це дуже гарний був момент, така була гарна мрія цієї вечері, і так вона зіпсувалася, бо вони дуже чемно вибачилися і сказали, що ні. І цей господар, він не сказав, ну все, кінець, вистачить. Я більше вже нічого не буду робити, організовувати, збирати їх. Я не буду, вже мені надоїли вони всі. Це найлегше зробити, махнути рукою і образитися на всіх, і закритися від всіх. Це дуже легко зробити. І показати, який ти правий. От який ти є. А вони всі дно. Господар був дуже віруючою людиною, бо немає випадковостей. І якщо там закрили двері, він зрозумів, що треба відкрити інші двері. І він їх відкрив. І запросив тих, які ніколи би за нормальних обставин не змогли би бути на тій вечері. Ну хто їх запросить? В першу чергу запрошують дорогих нам людей. Бо в нашому житті є такий поділ дорогі і не будемо про них згадувати, щоб не псувати настрій собі. Вони мають своє. І так Господь дав, що цей господар мусів бути відкритим на інших. І в нашому житті дуже часто трапляються такі ситуації, коли ми постійно орієнтуємося на дорогих, нормальних, на вірних, на таких. І ми на них орієнтуємося і думаємо, що це ось це наш шлях. А Господь дає нам таку можливість от в цій ситуації звернути свої очі і побачити інших. Скільки раз в моєму житті було таке, коли хтось сказав «ні», і я відчув тут знак від Бога, щоб обернутися і побачити інших, які вже були готові сказати «так», вже чекали цього, немов би. Це дуже важливо не закритися в собі, а бути далі віруючим і відкрити свої очі на інших і запросити їх. Яка була велика радість ось тих, які сказали «так».
Щоправда, не всіх були такі, як ми чуємо в сьогоднішній історії, треба було їх трошечки стимулювати, треба було трошечки докласти зусиль, треба було їх змусити, немовби, підштовхнути, попросити 2-3 рази, треба було їх трошечки так зробити. І так є, знаєте, є люди, які мають такий комплекс неповноцінності. Тоді, коли вони, та я недостоїн, та що там, хто там мене чекає, та кому я там потрібний. Ну, бо десь так в цілому житті крутиться десь оцей комплекс від самого дитинства, правдоподібно, що кому ти там потрібний, та що ти там будеш лізти, для чого воно там. І от тим людям дійсно потрібно, знаєте, бо то є щось нове, перший раз, не знаєш, як там ти маєш бути. І їм треба чуть-чуть дати поштовх, чуть-чуть дати треба поштовх такий. Тому не сороммося 2-3 рази це зробити і дати цей поштовх для тих, хто такий несміливий. Але тут сьогодні хотів би звернути увагу на тих, які оцей комплекс несуть чогось ціле життя, і вони отримують такий титул «прошений». Ви чули колись, як до вас кажуть, ти щось дуже прошений став. А що тут таке, тебе треба 2-3 рази просити? А що така якась така вже дуже прошена зробилася? Не чули ніколи так, як до вас так вже починають таким компліментом вас обсивати, що ви вже дуже стали якісь такі дуже прошені. І справді це викликає подив. Ну добре, коли та людина не знає, що буде, її треба тоді просити. Її треба запрошувати, треба пояснювати, треба вкладати. Але ти, який ціле життя є в цьому, що треба тебе ще 2 рази просити? І взагалі тебе треба просити хіба? Такі прошені, коли їм постійно треба просити, нагадувати, таке враження, ніби вони себе відчувають чужими. Бо своїх не треба просити. Свої знають. Ми це знаємо в сім'ї. Ми це знаємо з нашими друзями. Що тут просити? Ще й 2-3 рази. Тебе має тягнути до цього. Але не тягне, знаєте, тих, які відчувають себе чужими. Які постійно себе відчувають чужими. В сім'ї, в спільноті нашій. І саме ті чужі, вони постійно хочуть, потребують, щоб їх запрошували, наполягали, 10 разів просили.
Так себе запитуєшся. Ну для чого ти робиш з себе чужого? Ну я ж до тебе так не ставлюся. Інші до тебе так не ставляться. Ну чого ти себе щось показуєш, що ти якийсь є чужий? Коли заринути в історію цих людей, для них є дуже чужим, що то означає вільний вибір. Тому вони є чужі. Бо в них ніколи не було досвіду зробити вільний вибір. Йшли до храму, бо всі йшли, бо така традиція. Робила, бо робили. Ти постійно себе відчуваєш кимось таким чужим. Тільки вільна людина, вільна у своїй свободі вибору, вона чекає. Вона чекає, поки її покличуть. Вона сама напрошується, тому що вона зробила вже вибір наперед. І тому, коли вона зробила вибір, вона почуває себе такою зрілою особистістю. Я сьогодні хочу пригадати одну історію одної жінки, яка, навернувшись до Бога, пізнала церковне життя, пережила велику радість у своєму житті. Вона так і згадує, що це був дуже особливий період в її житті. Найкращий. Вона була вдячна одній з своїх подруг, яка запросила її, а навіть доклала зусиль, наполягла, щоб та зайшла до церкви. Коли вона зайшла до храму, щось сталося з нею. Вона щось відчула, пережила, і потім вирішила ще раз прийти, ще раз прийти. І так вона поступово влилася в церковне життя і постійно відвідувала богослуження, потім стала дуже активною в нашому церковному житті. І за якийсь час її друзі зауважили, що вона стала якоюсь іншою. Її мова змінилася, слова, її поведінка змінилася. І вона дуже була вдячна за це. Потім прийшли випробування. Завжди після такого періоду піднесення, такого навернення, приходить період випробування. Диявол приходить і спокушає людину, бо відчуває, що він її вже втратив.
І ось ця жінка пригадує, як було важко сказати перший раз «ні» на запрошення бути з Богом, прийти до церкви. Вона, немов би так вимушено за компанію сказала «так» на щось інше. І вона каже: от я весь час думала про те, де я маю бути. В той час, коли є молитва, є служба. І я себе запитувалася, що я тут роблю, як я маю бути там? І відчувала дуже такий великий дискомфорт всередині. Було бажання залишити все і прийти. Але поступово це бажання згасало, згасало, бо як то воно буде, як то, да? А потім сталося, що ще щось інше. І так поступово людина відійшла і втягнулася в щось інше. Одного дня, на Різдво правдоподібно, вона вирішила повернутися до храму. Подруги йшли, і вона йшла. Коли вона війшла в храм, вона пригадує, як вона відчула себе чужою. Колись такі рідні стіни храму, люди, тепер вже не були такі. Вона відчувала себе чужою. І це було щось дуже боляче. Я відчувала себе тут якось не по собі. Почала молитися і відчула, що в часі молитви щось з нею стається. Мир повернувся в її серце. Якось, каже, мене розблокувало. Але найбільше, що її зворушило, це тоді, коли підійшла до неї одна жінка з усмішкою, привіталася і промовила: «О, як добре, що ти повернулася. Ха. Хочеш допомогти?» Каже, ця аж просльозилася і була готова сказати: «Так, хочу, хочу, хочу». І відчула себе рідною.
Дорогі в Христі, ми наближуємося до святкувань Різдва, Різдва Христового. Ми всі запрошені на це велике дійство, пережиття воплочення Сина Божого, щоб не відчули себе самотніми, щоб відчули, що Бог є з нами, був, є і ніколи нас не покине. Я хочу сьогодні вас всіх попросити, щоб ви прийшли на це торжество. І прийшли не самі, а запросили інших. Будьте тими посланцями, слугами, які скажуть: вечеря готова, прийди. Хтось скаже так, хтось скаже ні. Радіймо із кожного, хто скаже так. І даймо надію тим, які чомусь скажуть ні. Ті люди, які скажуть ні, вони зроблять свій вибір, і він буде мати наслідки. Але врешті-решт, скажіть їм про сьогоднішню історію і скажіть їм, що навіть якщо вони пропустили колись гостину і сказали Богові ні, ну, таке сталося. Але Бог все рівно чекає. Чекає на теперішню гостину. Чекає тебе, бо Він дуже цінить тебе. І Він дуже цінить, щоб ми об'єдналися у цій великій радості Різдва. А нам всім, перед тим, як сказати Богові ні, я бажаю, не спішіть.